Вже на перших хвилинах члени виконкому засідання вирішили проводити за зачиненими дверима. Відтак бути присутніми на зібранні журналісти не змогли. Так само за дверима опинився представник інвестора, який мав презентувати членам виконавчого комітету Берегівської міської ради свій проект будівництва рекреаційного центру на території спорткомплексу «Закарпаття».
В планах у нас є створення рекреаційного центру із готелем, плюс басейнами. Для цього У С Б Закарпаття нам надає землю для будівництва. Відповідно, вони входять у долю проекту дванадцять відсотків, будуть мати також дванадцять відсотків із прибутку. На даний момент склалася така ситуація, що свій проект ми не можемо презентувати із-за того, що закрите засідання виконкому, тому будемо чекати подальших дій.
Загальна вартість проекту – три мільйони доларів. Представник інвестора каже, без сумніву, рекреаційний центр стане родзинкою міста.
Перший транш десять мільйонів гривень, він вже готовий. Будівництво буде відбуватися у двох етапах. Перший етап має бути закінчений до осені дві тисячі п'ятнадцятого року. Він включає в себе три басейни, два з котрих дорослі, один дитячий, плюс спортмайданчик.
Через сорок хвилин представника інвестора таки запросили до зали. Виконкомівці та міський голова проект підтримали, однак розглядати це питання вирішили лише на наступному засіданні.
Все-таки ми змогли представити свій проект. Його зустріли дуже позитивно, в тому числі мер, мер міста, він двома руками за, але казав, що ще якісь організаційні питання, додаткові юридичні, він перенесе на слідуюче засідання виконкому.
Про причини затягування часу ми вирішили запитати у міського голови.
Мы э, проект поддержали для того, чтобы потом не возникали некоторые конфликты, чтобы не два раза приступать к, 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 раз, к процессу согласования. Было принято решение, что мы будем этот вопрос рассматривать после сессии городского совета, после двадцать второго декабря.
Тож варто сподіватися, що вже через місяць всі питання узгодять та в Берегові незабаром з'явиться рекреаційний центр, збудований коштом іноземців.